А ми знаходимося або в минулому і ностальгіруємо, згадуємо, що там було, і страдаємо, або щось неіснуюче, якесь майбутнє, ми собі малюємо його, і вже ми там живемо. Да? Ми живемо більше в фізичному чи в психічному? Як ви вважаєте?
Думала, що мова про психічне, а потім я вирішила, що, напевно, ми живемо у фізичному, але залежить воно від психічного.
У мене сработало психічне, того що я стільки зараз бачу всяких фільмів, інформації.
Більшість людей дійсно знаходиться в психічному. І залежить це від нашої з вами свідомості, від осознаності. Наскільки людина осознана. Тобто свідома, осознана людина живе в фізичному. Ну таких свідомих, осознаних, їх дуже мало, хіба що то монахи. Ми десь. Ми десь в якихось мечтах, в облаках, тому що біля себе будь важче. Чуть все, все, що ми говоримо, це як в ен ел пі. Записуємо туди на пленочку. І я все зможу. Мозок раз і взяв це на реалізацію. Це стан, коли психічний розвиток от взагалі зупиняється. Во.
Трошки.
Потримайте, візьміть, зробіть і потримайте.
Тримайте, да, воно все вийде.
У мене це не руки.
Дівчата, а тепер отак ще.
Або
А, отак.
Уху! На замовлення.
Да, да.
О, клас!